Що може бути краще, ніж літо, ВДНГ і благодійний забіг «ХАРАКТЕР-АЗОВ»? Ця подія об'єднала більше 600 учасників заради однієї мети – підтримати бригаду «Азов», що захищає наші цінності та свободу.
Очікую веселих яскравих емоцій, потужного заряду енергії і такої собі перезагрузки для подальшого руху вперед в напрямку бігу.
Це я вже втретє. Кожний раз не готуюсь, бо це для мене сюрприз. Біжу і получаю кайф.
Всіх розподілили по групам чисельністю близько півсотні осіб. Перед кожною хвилею тривала розминка. Щойно розігрілося тіло, організатори взялися піднімати бойовий дух учасників патріотичними гаслами, а тоді оголошували старт. Попереду дистанція в 3 кілометри та 15 перешкод. На перший погляд випробування не складні, але змушують вийти із зони комфорту, добряче спітніти і забруднитися. А ще це дозволяє зануритися в те, як тренуються військові.
Чим більше в тебе витривалість, чим більше в тебе якоїсь сили чи швидкості, тим більше ти підготовлений до всіляких життєвих ситуацій, будь то нехай навіть це якась військова стезя, або там, можливо, спорт, чи просто під час тривоги, або якогось прильоту.
Найскладніше наприкінці маршруту. Потрібно проповзти під колючим дротом і пройти рукохід. Тоді на фініші чекатимуть смаколики і медаль «Шеврон» від організаторів забігу.
Я вже люблю бруд, пісок, це все наше.
Все дуже сподобалось. Можна було біжати не на місце, а просто так по фану. Для задоволення.
А скільки вам років і вам, що вам не важкий?
Майже 60, 59 років.
Дуже класна ініціатива і те, що вона благодійна. А такі забіги спонукають розвиватися українському спорту, підтримувати дух українців.
Мотивації людям не бракувало, адже вони бігли заради наших захисників. Кожен із учасників зробив донат на суму від 1350 гривень, щоб підтримати бригаду «Азов».
Це абсолютно благодійний забіг. Всі витрати по організації покривають наші партнери, саме NOVUS та інші. Всі гроші, зібрані з донатів і з аукціону, який буде сьогодні проведений, будуть передані на допомогу Азов, а саме FPV-дрони.
Генеральним партнером забігу виступила мережа супермаркетів «NOVUS». Ретейлер постійно підтримує військових і подібні спортивні заходи. Одна із найвідоміших благодійних ініціатив мережі – це продаж солі, яку добували у шахтах Соледару.
Та сама сіль «Воля», яка продається у наших магазинах. Весь прибуток з її продажу передається на потужні FPV-дрони для наших захисників на передову. Коштує така упаковка всього 200 гривень, але потрібно розуміти, що це не просто Ви купуєте сіль, ви робите донат на нашу перемогу.
За підрахунками організаторів забігу, цього разу для бригади «Азов» вдалося зібрати понад 700 тисяч гривень. До слова, у квітні, коли 2000 осіб долучилися до забігу «Спартан Київ», на потреби підрозділів ГУР передали понад 3 мільйони гривень. І це не кінець. Восени відбудеться наступний благодійний забіг. Тому всіх закликають не зупинятися, долучатися і єднатися заради перемоги.